Сьогодні все, що треба знати про мобілізацію. Повістки у громадських місцях. Наскільки це законно і чим загрожує відмова? Таких не беруть у солдати. Лазівки в законі, через які можуть звільнити від служби. Легальний перетин. Хто з чоловіків вже зараз має право виїзду за кордон? Мобілізація жінок. Кого з прекрасної половини можуть забрати до лав З С У вже у жовтні? Всім привіт! Мене звати Станіслав Ліфлянчик. Я адвокат. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Тут я розповідаю про складне простими словами. Якщо ви готові дізнатись усі нюанси нових норм, законів, постанов чи указів і не хочете, аби у вас вибухнув мозок, читаючи про це сухою юридичною мовою, тоді вам до мене. Це проект «Закон і люди». І я тут посередині, бо хоч і знайомий з законами, але досі залишаюся людиною. Розпочинаємо. Повномасштабна війна, яка розпочалася двадцять четвертого лютого, а з нею і введення воєнного стану, автоматично активізувало в Україні процес мобілізації. Звичайно, це явище для України не нове, адже ще у дві тисячі чотирнадцятому році вже відбулося кілька мобілізаційних хвиль, проте цьогорічна була набагато масовішою. Президент визначив чотири поетапні хвилі мобілізації. Перша, під час якої до армії призивають резервістів, колишніх військовослужбовців та ветеранів АТО і ООС. Ця хвиля відбулась в перші тижні війни. Наступна розпочалась п'ятнадцятого березня. Тоді, крім резервістів, що не потрапили до першої хвилі, почали призивати військових, які проходили строкову службу до дві тисячі чотирнадцятого року або служили за контрактом. Щодо третьої хвилі, то тоді можуть бути призвані офіцери запасу та військовозобов'язані, які закінчили військові кафедри вузів. А от під четвертою хвилею розуміється мобілізація всіх громадян, які не мають обмежень за віком і станом здоров'я. В разі різкої ескалації можна очікувати і раптовий перехід до повної мобілізації, і до цього треба бути готовим, принаймні морально. Наразі в нас триває щось середнє між другою та третьою хвилями, іноді з елементами четвертої. Мабуть, так відбувається через те, що саме поняття мобілізаційних хвиль взагалі не закріплене у законодавстві. Попри це, шаленого розголосу набули непоодинокі випадки вручення повісток на блокпостах, А З С, станціях метро чи на пляжах.
Багато українців обурені, мовляв, це порушення їх прав. Зараз розповім про все детально. Нещодавна петиція на сайті президента про заборону видавати повістки на вулицях та інших місцях набрала необхідних двадцять п'ять тисяч голосів. В петиції було прохання набирати не всіх, кого зустріли на вулиці, а в першу чергу бажаючих і тих, кому вручили повістку в військкоматах. То чи законно видавати повістки на вулицях? Так. В законодавстві не передбачено конкретного місця вручення повістки. Тобто вручати її можна на вулиці, в супермаркеті, на блокпосту чи в сауні. Більш того, вручити її може як посадова особа з військкомату, так і представник місцевої влади, чи навіть ваш роботодавець. Також частим стало вручення повісток порушникам комендантської години. Та в ем ве ес згодом пояснили, мовляв, вручення повістки не значить, що порушника будуть призивати до лав зе ес у вже завтра. Але його взяли на олівець, і коли постане питання про це, то саме на таку категорію осіб військові комісари подивляться в першу чергу. Таким чином, процес вручення повісток перетворився на один із видів покарання, нівелюючи цілі та мотиви призиву. Тепер давайте змоделюємо ситуацію. Вам вручили повістку. На що потрібно звернути увагу? По-перше, вона має бути вручена вам особисто в руки. В ній повинно бути коректно все заповнено, починаючи від імені та прізвища, закінчуючи датою, часом та адресою, коли і куди необхідно з'явитись. Якщо повістка невірно заповнена, не варто її підписувати. Між іншим, вписувати інформацію в повістку при особі протиправно. Усе має бути заповнено та підписано у військкоматі до вручення. Якщо уповноважена особа заповнює порожній бланк з підписом і печаткою керівника територіального центру, можна фіксувати такі дії, наприклад, на відео, а потім оскаржувати їх через складання відмови від повістки. Та якщо повістка заповнена правильно та не містить помилок, людина її зобов'язана прийняти, підписатися, а у вказаний у документі термін з'явитись у територіальний центр. Що ж буде, якщо ви не з'явились у зазначений у повістці час до військкомату? За неявку у військкомат передбачений штраф до трьох тисяч чотириста гривень. За умови, коли військовозобов'язаний визнаний придатним, але ухиляється від служби, то це вже тягне за собою кримінальну відповідальність і можливе покарання від трьох до п'яти років позбавлення волі. Но я сподіваюся, що до такого, звичайно, не дійде. Моя думка в цьому питанні дуже проста. Я вважаю, що служба в армії повинна бути добровільною, так би мовити, за покликом душі. А сама служба мусить бути професійною та контрактною. Будемо вірити, що згодом так і станеться. Між іншим, є громадяни, які мають право на відстрочку. Про них я розкажу далі. Можливо, і ви потрапляєте до їх числа.
В цілому перелік тих, хто може отримати відстрочку, доволі великий. В основному він поділяється на чотири категорії. За сімейними обставинами, станом здоров'я. Тут відстрочка або звільнення від служби може бути через наявність різного роду хвороб, від інфекційних чи вірусних, серед яких туберкульоз, тяжкі форми гепатитів та ВІЛ до хвороб крові. Особи з онкологічними захворюваннями, які мають встановлений невиліковний діагноз, теж не можуть бути мобілізовані. Не візьмуть служити із різко вираженими розладами психіки та хворобами нервової системи, менінгітом, енцефалітом, хворобою Паркінсона чи епілепсією. Підставою для повної непридатності є хвороби нирок та сечостатевої системи із зазначеними порушеннями функцій та нирковою недостатністю. Плоскостопість теж може бути причиною звільнення від служби, але тільки у важкій формі. Але будь-який із діагнозів має бути встановлений не в приватній клініці чи районній лікарні, а виключно військово-лікарською комісією. Ще одна категорія – продовження професійної діяльності. Сюди можна віднести викладачів вишів та науковців. До речі, нещодавно депутати за це проголосували. Священнослужителів, очільників населених пунктів, правоохоронців. І остання категорія – відстрочка для здобуття освіти. Про те, чи важливо бути студентом до двадцять четвертого лютого чи після, і що необхідно, аби отримати не тільки відстрочку, а й право навчатись за кордоном, я розповідав у попередньому випуску. Посилання зараз ви бачите на екрані. Переходьте. Слід відмітити, що рішення про відстрочку чи звільнення від служби приймається тільки призовною комісією. Проте це по закону, а в реальному житті все не завжди так. Є випадки, коли людей призивають навіть попри наявність очевидних причин, чому їм не можна служити. Найчастіше це пов'язано з непрофесійним висновком медкомісії і, як результат, на передову відправляють хлопців, які не мають можливості ефективно виконувати бойові завдання. В таких випадках я, як адвокат, раджу оскаржувати рішення медкомісії. Це стосується і рішень призовної комісії у випадках, якщо людину мобілізували попри те, що в неї є законне право не служити. Також за рішенням Ради не підлягають призову на військову службу військовозобов'язані жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час дії воєнного стану. Якщо ви підпадаєте під одну з перелічених категорій, та не дивлячись на це медкомісія визнала вас придатними і направляє на службу, я як адвокат раджу вам оскаржити рішення медкомісії та подати до суду. Одна із основних причин, чому чоловіки хочуть отримати відстрочку, є бажання отримати дозвіл на виїзд за кордон.
У всіх причини різні. Хтось хоче побачити дружину та дітей, хтось отримати заробіток. Це доволі раціональні бажання. Нещодавно навіть з'явився законопроект, який може спростити процедуру виїзду чоловіків за кордон. Та чи є шанси, що його проголосують у стінах парламенту? Я розкажу далі. Отже, що буде із законопроектом номер сімдесят чотири вісімдесят чотири один? Це, напевно, один із найбільш відомих за останній час запитів у моїх підписників. Всіх цікавить, чого очікувати і які перспективи. Зараз все розкажу. Ну, почнемо з того, що це за документ. В ньому ініціатори пропонують розширити перелік осіб, яких не мобілізують та дозволять їм виїзд за кордон. Пропонується дозволити виїзд за кордон чоловікам, у яких є двоє дітей віком до чотирнадцяти років, одна дитина до чотирнадцяти років та вагітна дружина, одна дитина до трьох років, одна дитина віком до вісімнадцяти років, яку вони виховують самостійно. Також в законопроєкті хочуть дозволити виїжджати за кордон чоловікам, опікунам, піклувальникам, прийомним батькам, батькам, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, учасникам у міжнародних змаганнях, морякам, айтішникам та власникам бізнесу в інших країнах. Такий підвищений інтерес до цього законопроекту пояснюється тим, що дійсно велика кількість чоловіків потрапляє під його норми. Більше того, виїжджати зможуть практично всі. Однак змушений буду вас розчарувати. Перспектив у його прийнятті я не бачу, наразі він навіть не розглядається. Переданий до ознайомлення депутатам, а на депутатському це означає, що його розгляд затягнуто, формалізовано та фактично поховано. Хоч я особисто підтримую такий законопроект, адже він відповідає і Конституції, і запитам суспільства. От у кого зараз точно немає проблем з перетином кордону, це у прекрасної половини людства. Проте з першого жовтня мобілізація може зачепити і жінок. До чого і кому конкретно слід готуватися, я розкажу далі. Почнемо з того, що під час загальної мобілізації в Україні можуть призвати до армії як чоловіків, так і жінок. Та з цією темою існує дуже багато фейків та перекручень. Зараз все поясню. Отже, дійсно, з першого жовтня починається процедура мобілізації жінок в Україні. Проте до лав З С У братимуть лише жінок певних професій та виключно за їх власним бажанням. Сам перелік спеціальностей та професій нещодавно оновили. І тепер на військовий облік братимуть психологинь, фінансисток, перекладачок, фахових працівниць в сфері картографії та поліграфії, зв'язку, телекомунікацій та радіотехніки, ну і, звичайно, з кулінарною, медичною та ветеринарною освітами.
Що ж буде, якщо жінка не стане на облік після першого жовтня? Кардинально нічого не станеться, тому що наразі чітка процедура покарання не прописана. А от після того, як жінка стане на облік у військкоматі, як військово зобов'язана, вона вже не матиме можливості при бажанні перетнути кордон. Проте ця перспектива багатьох жінок не надто лякає. Це підтверджує їх велика кількість в лавах Зе Се У. Україна лідирує за кількістю жінок в армії серед країн-членів НАТО. Ви тільки уявіть, в дві тисячі восьмому році в нас служило тисяча вісімсот жінок, в чотирнадцятому їх кількість збільшилась до чотирнадцяти тисяч, а від початку війни число зросло майже до п'ятдесяти тисяч, з яких кожна десята на передовій. Всі вони служити пішли добровільно, без прив'язки до професії чи спеціальності. Та є, звичайно, і певні недоліки. Одним із найбільш показових є те, що жінкам військовим досі видають чоловічу форму і чоловічу спідню. Їм не вистачає взуття менших розмірів та бронежилетів з урахуванням особливостей жіночої фігури. Та сподіваюсь, що міністерство вже займається цим питанням, враховуючи їх плани на мобілізацію жінок, адже перше жовтня вже не за горами. Погодьтесь, що в час, коли на планеті поширюється філософія гендерної рівності, вважати, що місце жінки тільки на кухні, вже сприймається як образа. Тому я бажаю всім теперішнім та майбутнім українським захисницям тільки витримки та швидкого повернення додому після перемоги. В кінці випуску я традиційно відповідаю на ваші запитання. Враховуючи, що сьогодні говоримо про мобілізацію, то питання будуть в тему. Отже, поїхали. Якщо чоловік видалений зі списку військовозобов'язаних за статтею тридцять сім точка шість точка шість, але його не пропускають на кордоні, адже законних підстав тримати його в Україні немає. Справа в тому, що стаття тридцять сім – це стаття з закону України про військовий обов'язок і військову службу. Цей закон діє під час мирного часу, а наразі в нас воєнний стан в країні та йде загальна мобілізація. Тобто замість цього діє закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А згідно до нього всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані з'явитись за викликом повісткою до воєнкоматів та пройти комісію, чи надати документи, які надають право для відстрочки чи звільнення від мобілізації. Якщо я ФОП та айтішник, таким людям можна буде виїхати за кордон? Ні. Законопроект номер сімдесят чотири вісімдесят чотири один надає таке право, однак, як я вже розповідав, що поки його навіть не розглядали. На роботі забирають під розписку військовий квиток, наче для оформлення броні, і відвозять його у військкомат. Так а в чому питання? Він має право це робити. Ваш керівник вважає, що ви цінний працівник і ваша праця дуже важлива у такий важкий час для його підприємства чи організації.
На сьогодні все. Якщо у вас залишились питання, не соромтесь їх писати прямо під відео. Також в описі є посилання на всі мої соцмережі. Можете знайти мене і там. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок та коментуйте це відео. До нових зустрічей!